Ну що ж, друзі, е, продовжуємо нашу розмову з ортопедом-травматологом у нашій студії Микола Жупанюк. Е, Ще раз доброго ранку.
Добро.
Е, Дякуємо, що ділитесь сьогодні своїм досвідом, корисною інформацією. Хочу поговорити про артроз колінного суглоба. Скажіть, наскільки часто ви у своїй практиці зустрічаєтеся з цією проблемою?
Досить часто помолоділа дуже сильно ця проблема, беручи до уваги, що е, люд-, більш відкритий доступ до е, критичних навантажень, мається на увазі е, лижі, е, там, сноуборд, е, в залі заняття і тому подібні речі.
Угу.
Люди почали неправильно, на жаль, але критично навантажувати колінний суглоб, і тому ця проблема досить помолоділа.
Що взагалі таке артроз колінного суглобу і як його розпізнати, які його симптоми?
Е, взагалі, е, якщо говорити по-простому, артроз колінного суглобу – це дегенеративно-дистрофічні зміни, тобто е, зміни, які порушені, е, викликані порушенням обміну речовин всередині суглобової е, поверхонь, що призводить до е, зношення хряща, е, в подальшому звуження е, і перевантаження суглобових поверхонь, і звуження суглобової щілини, що веде до болю і дефіциту функції в подальшому.
Як проявляється?
Угу.
От чи можна, наприклад, може людина жити з цим діагнозом і не знати про це?
Може, в залежності від больового порогу, бувають пацієнти приходять там е, з першим, другим ступенем артрозу, і в них уже коліно просто горить, і вони не можуть функціонувати і спати. А буває, що приходять пацієнти з третьої стадії і просто дивуються, взагалі їх ніколи коліно не турбувало.
Угу.
Угу.
Це перше. Друге, залежить від рухового режиму. Люди, які мало рухаються, е, загалом вони досить часто звертаються на початках, тому що коли починають рухатися, всі проблеми починають виходити назовні. Тому що колінні суглоби і взагалі будь-які суглоби, вони придумані нашим організмом для того, щоб рухатися.
Угу.
Угу.
І чим більше рухаєшся, але правильно, тому...
Як простою мовою описати, що відбувається з нашими суглобами? От як ця хвороба проявляється? Це якесь, не знаю, руйнування чи...
Е, да, руйнування. Це ті дегенеративно-дистрофічні зміни, про які я казав.
Так, бо ви так кажете, ми...
Да.
Простими словами, руйнування.
Руйнування. Так, я, я пояснюю своїм пацієнтам, що таке артроз. Це зношення суглобових поверхонь, які призводять до звуження суглобової щілини і з подальшим дефіцитом функції внаслідок цього, тобто обмеження рухів.
Угу. Це якесь тертя відбувається, тому зношення?
Спочатку болем, да, підвищується тертя, тому що хрящ уже не перестає виконувати свою функцію або повністю руйнується.
Чи... Угу.
Кістка об кістку треться – це боляче, це набряк, це синовіїт, тобто збільшення кількості рідини всередині суглобу, розпирання і внаслідок цього дефіцит функції в майбутньому.
А скажіть, будь ласка, які фактори сприяють розвитку артрозу колінного суглобу? Чи, можливо, є якісь генетичні чинники, чи це от просто відповідно до способу життя, чи якась травма і так далі? Як взагалі з'являється ось цей артроз?
Артроз взагалі за своїм походженням буває е, різним. Бувають посттравматичні артрози, наприклад, коли внаслідок якоїсь травми в міру е, зовнішніх е, чи внутрішніх чинників не, від, не вдалося після травматичного пошкодження відновити анатомічну цілісність суглобових поверхонь. Тобто е, було якесь, наприклад, оперативне втручання, е, яке е, було спрямоване на відновлення поверхні суглобу, але не вийшло зробити ідеально, назвемо це так. От що значить анатомічно. Наприклад, приклад такий. Зараз дуже люди нехтують таким, таким станом, як плоска стопа, до прикладу, якщо ми говоримо про артроз колінного суглобу.
Угу.
Коли в нас втрачаються амортизаційні властивості стопи, у нас зміщується вектор навантаження по кінцівці, напрямок навантаження. І внаслідок цього, грубо кажучи, одна сторона навантажується більше, інша менша. Це призводить до зношення однієї половини і в подальшому деформації кінцівки і артрозу як такого.
Угу. Ще одна причина, здавалось би, так, плоска стопа, і це може призвести до артрозу.
Є якесь лікування? Угу. Якщо я уявляю проста людина, що там щось руйнується, то це вже якось виглядає, ну, без, незворотньо. Як в такому випадку відбувається лікування і що можна зробити?
В залежності від ступеню.
Ага.
Взагалі, наприклад, перші, другі стадії артрозу – це лікувальна фізкультура,
Угу.
забрати причину, від чого це відбувається. Якщо це, до прикладу, плоска стопа, то це ортопедична усілка. Якщо ми бачимо, що це якийсь дисбаланс в роботі м'язів, тренування тих м'язів, які послаблені, і прослаблення тих м'язів, які перенапружені, і тому подібні речі.
Угу.
Якщо ми говоримо вже про більш глибші стадії артрозу, там другий, третій ступінь, без зміщення осі кінцівки поки що, можемо залучати якісь клітинні технології, до прикладу, введення жирової стромальної фракції, це стовбурові клітини, отримані з жиру людини.
Угу. Це щось дуже цікаве. Неодноразово якось вже чули про це, але нам ніхто про це не розказував.
Як це відбувається?
Угу.
Е, існує така італійська технологія, яка називається LipoGems.
Угу.
Е, як вона працює? Е, людина, знаходячись в стані медикаментозного сну, отримує таку процедуру, яка називається ліпосакція. Проте ми робимо це трошки меншими аспіраційними голками,
Угу.
Угу.
не такі, як роблять пластичні хірурги. Забирається жир з живота, якщо немає на животі, з внутрішньої поверхні стегна, пропускається через спеціальну систему, яка відділяє вільний жир і жирову стромальну фракцію, власне, стовбурові клітини.
Угу.
І потім місце дегенерації, там будь-які суглоби можна робити,
Прикольно.
Угу.
вводиться ця жирова стромальна фракція, і приблизно в сімдесят відсотків пацієнтів спостерігається уже зворотні зміни хряща, що є досить значним результатом. І загалом навіть ця технологія взята уже на озброєння в збройних в медичних службах Збройних сил НАТО і Сполучених Штатів Америки, зокрема.
Угу.
Тобто є така штука.
Є стовбурові клітини, отримані з кісткового мозку пацієнта. Тобто ми забираємо частинку кісткового мозку, так само пропускаємо через е, спеціальну центрифугу, через спеціальний апарат і вводимо уже готові строма, е, стовбурові клітини в суглоб. Якщо ми говоримо про е, артроз четвертого ступеня, е, коли вже зміни є незворотніми, коли є деформація кінцівки, зміни по осі кінцівці, гострий дефіцит функції, уже не треба боротися за цей суглоб, треба довіритися лікарю і думати про ендопротезування суглобу.
Угу. Так, так багато всього.
Ну, ці всі речі виглядають, е, звучать чудодійно, справді, що, ну, з-, значить, є якийсь вихід, типу, є, є, є так, ем, інструменти, які
Є надія.
Є надія на лікаря, насправді, того що е, потрібно, скажімо так, на фоні е, тих знань, які у тебе є, і на фоні стану пацієнта, що досить важливо, приймати рішення, яке зможе допомогти йому, чи боротися за суглоб, чи вже його просто поміняти.
ми... Мгм.
Угу. Ну, справді, важливо обрати і хорошого лікаря, який буде вести це лікування, і також обрати.
нуль шістдесят вісім, нуль п'ять.
<laughs> Так, дякуємо, дякуємо. Справді, це, це важливо. І ось таке питання, взагалі, чи залежить артроз від віку? Тому що ви сказали, що ось ці хвороби молодшують, і взагалі в якому віці може спостерігатися і в кого найчастіше саме така проблема?
Після повного формування кісткової тканини, тобто після замикання ростових пластинок, коли, грубо кажучи, кістки в людини перестають рости,
Угу.
артроз може виникнути в будь-якому віці. Може бути дев'яносторічний дідусь чи дев'яносторічна бабуся з фантастичними суглобами, і може бути, як в мене нещодавно був тридцятирічний юнак з артрозом четвертого ступеня.
Угу.
Дуже багато факторів на це впливають, і головне просто вчасно це все діагностувати.
Угу. Це важливо. А скажіть, будь ласка, чи можливо якось уникнути цього? Можливо, це залежить від способу життя, чи якось запобігти розвитку цьому артрозу, особливо для тих осіб, які, можливо, мають підвищений ризик?
Мгм.
Скринінгові дослідження в будь-якому випадку – це золотий стандарт раннього, ранньої діагностики у груп ризику в тих людей, які, як ви кажете, схильні до подібних речей.
Угу.
Перше, заболіло, йди до лікаря. Золоте правило медицини – це найдешевший варіант.
Угу.
Ти заплатиш тисячу гривень за консультацію, чи ти заплатиш три тисячі доларів за стовбурові клітини, вирішувати тобі. Тут в залежності від того, коли ти прийшов до лікаря і який комплаєнс у вас відбувся.
Угу.
Це прикладом може бути. Ну і загалом просто слідкувати за собою. Нормальне харчування, достойний спосіб життя, якщо виходить в тебе в міру професії, здоровий сон, І позитивні емоції теж впливають на гормональний фон, ніхто не відміняв. Тому все, що є зовнішніми факторами, все впливає на наше здоров'я, а суглоби – це наше дзеркало. Вони завжди страждають першими, просто е, говорять, говорять шоп, шепітом з нами спочатку, а потім уже кричать голосно.
А потім вже голосно кричать.
Гарна метафора.
Е, ще, ще декілька слів з вашого досвіду. Скільки часу десь триває, от від людина до вас, наприклад, приходить, так, з таким запитом, скільки часу треба витратити приблизно на те, щоб вже е, мати в ремісії, так, оцей артроз і жити спокійно без болю?
В залежності від ступеню вираженості, і в кожного по-різному. Це досить індивідуальна ситуація. Якщо е, у людини гострий біль, так, е, і ми знаходимо його причину. Е, в залежності від того, коли ти ну, яку ти причину знайшов, це може зайняти від кількох годин, хоча людина досить тривалий період часу мучилась, а може зайняти і до кількох місяців, якщо це, припустимо, якісь уже запущені стани, з якими ти справляєшся уже всіма методами, якими можеш просто.
Угу. Ого. Угу.
Тому тут чіткої відповіді дати неможливо. Якби я е, приходить до мене людина, е, припустимо, всі знають про ін'єкції гіалуронової кислоти в суглоб, приходить до мене людина і каже, е, наскільки це мені допоможе, я можу сказати їй на п'ять років, так? Та на рік.
Угу.
Але це, да, це, це буде, скажімо так, трошечки неправильно.
Гарантія. Угу.
Я, я завжди своїм пацієнтам кажу, від двох тижнів, від нуля днів до року.
Угу.
Тобто, як відреагує суглоб, як відреагує взагалі організм в цілому, чи правильно патологію ми лікуємо, дуже багато факторів в плані цього.
Ну, слухаючи вас, і, і кожен раз, звичайно, що впевнюєшся, що е, все дуже індивідуально, кожна історія індивідуальна, і коли ми звертаємося до інтернету за порадами, це взагалі <laughs> це, це дуже погана ідея.
Угу. Ми ставимо собі собі діагноз, так, і, і розчаровуємося.
Так, дуже дякуємо вам за, за розмову. Е, вам успіху у вашій діяльності.
Іван.
Хай пацієнти мають довше цей термін, так, ремісії, хай все вдається.
Угу.
Дякуємо вам, що сьогодні з нами. Друзі, з нами в студії Микола Жупанюк, ортопед-травматолог. Проговорили дві цікаві теми про е, сухожилля, про зв'язки, про травми і зараз про артроз колінного суглобу. Все можливо вирішувати е, зі слів експерта, тому звертайтеся до лікарів, коли справді відчуваєте, що шепочуть нам наші суглоби, щоб бути здоровим.